Доброго дня, шановні глядачі та майбутні підписники мого каналу. Вирішив створити такий канал, назвав його Mobil-pan. Створив, щоб людей зацікавити, надіюся, зацікавити цікавим контентом, вибачаюся за тавтологію, щоб вони, глядачі, ще раз змогли згадати, поринути спогади, які вони мали телефони 5, 10, 15, 20 років, можливо, тому. Ну, у кожному з відео на моєму каналі я буду розглядати найрізноманітніші лоти мобільних телефонів. В загальному кожному з цих лотів, зокрема, кожного телефончика, якщо ви побажаєте огляд на якийсь окремий телефон, ви пишіть в коментарях, я це обов'язково відео зазнімлю. Отож, влаштовуйтеся зручніше, запасайтеся чашечкою кави або чаю, печенюшкою чи канапкою, кому що по бажанню, і ми розпочинаємо. Отже, сьогодні прийшов мені дві посилочки від одного мого постачальника. І посилки одна з клавішними телефонами, 24 телефони, одна з сенсорними телефонами, 14 штучок. Ми їх будемо <clears throat> розглядати докладно на включення, на наявність мережі, чи мережа не заблокована у даних телефонах. Ну і розпочинаємо. Сьогодні ми будемо розглядати клавішні телефони. Ось оцей ящичок у нас. Сенсорні телефони ми відкладемо на наступне відео. Отже, ми розпаковуємо. Я телефони буду всі викладу зразу на стіл. Постачальник мені сказав, що телефони не заряджені, тому за межами відео я обов'язково їх позаряджаю батарейки хоча б трошки. Ці телефони під оператором Сферія Hisense, вони всі CDMA-шні. Ой, гарно постачальник мій запакував посилочку. Респект, лайк йому. І тому ці телефони тільки практично діють в окремій частині України, тобто де ще працює оператор CDMA, оператор Інтертелеком. Можливо, комусь вони знадобляться. Ось Sony Ericsson. Так, красиво спакував. О, ось такий бабушка фон. Красиво запакував посилочку. Йому респект. Ще раз.
BlackBerry телефончики. Кожен телефон зараз я позаряджаю батареєчки і обов'язково перевіряємо їх. Nokia. Ось всі 24 телефончики я випакував. Ось коробочка у нас порожня. Ми відкладаємо в сторону. І зараз я ці телефони позаряджаю трошки акумулятори, <clears throat> до яких потрібно, і ми продовжимо. Для вас це буквально пару секунд, один клік. Так, батарейки деякі я позаряджав. Ну от я перевірив дані телефончики. Ось тут трошки вислаблена батареєчка. Вони всі оці телефони Hisense від оператора Sferia робочі, крім оцього, бо я не знайшов до нього, на жаль, такої батарейки в мене в наявності не було, щоб його запустити. І на прикладі одного телефона включу на включення. Більш докладно перевіряти не бачу змісту, оскільки як навіть стати карточку чи Kyivstar, чи Life, чи Vodafone, він її бачити не буде, бо це CDMA оператор і тут йдуть карточки, RUIM картки. Ну, як бачите, він включається. Так само і всі включаються наявні телефони. <clears throat> Як бачите, тобто телефон абсолютно робочий. Можливо, комусь чи в колекцію, чи де ще працюють ці оператори. Цей оператор, можливо, йому буде потрібен цей телефон. Йдемо далі. Почнемо от з Nokia 1620. Перевіряємо її на включення. Включення. Роботоздатність. У всіх телефонах, ну, більшості телефончиків, які я от щойно включав, перевіряв, були отакі сім-карти, карта пам'яті от ноківська. Ну, я їх колекціоную. Тут, як бачите, пишеться SIM not valid. Ну, це означає, що телефон заблокований, на жаль. Але, можливо, комусь він знадобиться як донор, або хтось має можливість його розблокувати. Я, на жаль, розблоковувати ще не навчився. Можливо, комусь він знадобиться. От, давайте ще, давайте оцей Nokia 3120. Трошки батареєчка піддутенька є.
Перевіримо телефончик на включення. На включення, чи він робочий. Хочу уточнити, що по закінченню Off Under Restricted, ну, це означає, що телефон заблокований, на жаль, теж. Хочу наголосити, що по закінченню відео всі телефони будуть виставлені на продажу. Приглядайтеся, приціняйтеся. Можливо, комусь потрібний телефон такий. З радістю продам. Торгуємося, торг ніхто не відміняв. І будемо. І ви задоволені, і я задоволений. Далі. Беремо ту Nokia 6230i. Такий досить хороший телефон. Ось так. І запустимо його. Засмутив ось цей телефон. Дуже. На жаль, у мене батарейки до даного телефона не було, немає. І він не реагує ні на що, навіть як підкидав схожу батарейку, не реагує. Можливо, щось з платою, не знаю. Також засмутив оцей Samsung D900i. Підкидав іншу батарею. І цю пробу заряджати, не включається. Можливо, дуже посаджена сильно батарея. На жаль, також. Цей телефон запустився, пишеться мережа Vodafone, всі клавіші, як бачите, працюють. Тобто телефончик абсолютно є робочим. Це не може не тішити. Ось його рідна батарейка, зовсім не вздута. Комусь цей телефон ще послужить. Далі пробуємо ось таку Nokia. Nokia 6020. Ще угорської зборки. Цю батарейку не встиг зарядити, тому я підставляю свою. На жаль, телефон теж також заблокований.
На жаль. Але телефон в ідеальному стані, можливо, у когось є можливість розблокувати даний апарат. І або ж він стане донором, бо він в ідеальному стані корпус нього. Така ще в нас є Nokia. Ця батарейка досить швидко зарядилася. Ну, так, піднялася, можна сказати, з зарядочки. Ось що я роблю. Щось трішки не так вставляю карточку. Тою стороною сім-карту вставляю. Ви підтримуйте мене своїми лайками, бо це моє перше відео. Трошки хвилююся. Можливо, ще дії не дуже сильно такі скоординовані, відточені, як в моїх, наприклад, колег, блогерів даної тематики відео. Vodafone UA, телефончик абсолютно є робочий, що не може не тішити. Також, якщо вас зацікавили деякі телефони і ви хочете подивитися окремо відео по якомусь окремому телефончику, ви пишіть в коментарях, і я обов'язково знімлю відео з детальним оглядом того телефону, який вас зацікавив. Так, це Nokia 6610i. У 6610, звичайно, є Nokia, то вона йде без камери, а 6610i йде з камерою. Так, хтось її дуже сильно вдарив або впала. Фон на жаль, заблокований. Можливо, комусь телефон цей знадобиться як донор. Чи, якщо я повторюся, можливо, потрібно комусь до колекції, а він має корпус до нього. То пишіть. В кінці відео я вам скажу свої координати на електронну скриньку і на мій номер телефону, де ви можете зі мною зв'язатися і домовитися про купівлю якогось даного телефончика. Є ще така у нас Nokia. Це є Nokia C202. Це наше відео я перевіряв. Телефончик абсолютно є робочим.
Також засмутив оцей телефон, у мене, на жаль, до нього батарейки не знайшлося. На жаль. Як можете бачити, пишеться Vodafone UA, тобто телефон робочий. Клавіші всі супер працюють, нажимаються, тобто телефон є робочий. Трошки тут тугіше батарейка скидається. Потрібно додаткову силу застосовувати. Батарейка трішечки вздута, але і вона заряджається, але я так вже, щоб не затримати довго відео, то свою підставляв батарейку. Так, ще на ноківські батарейки ми перевіримо оцей бабушкафон. Він є абсолютно робочим. Все в ньому працює. Єдине, що шкода, що немає до нього кришечки, це трошки засмучує. Але, можливо, хтось має такого самого телефона донора з кришкою, але не робочого, то йому він дуже послужить гарну службу. Вибачаюся за тавтологію. Як бачите, телефончик запускається. Зараз тут появиться мережа. Ось мережа появилася, телефон абсолютно є робочий. Клавіші от нажимаються. Абсолютно робочий телефончик. Добре. Так, що ж, переходимо тепер до телефонів Samsung. Це мене трошки засмутив телефон, оскільки тут тріснутий екран, але мережу він українських операторів бачить, що не може не тішити.
Ну, ще раз скажу, кожен з представлених у відео телефонів по закінченню відео буде продаватися. Пропонуйте свою ціну, домовимося. Телефон бачить мережу. От як бачите, мережу бачить, телефончик абсолютно є робочим. Якби не дефект такого дисплея, це би був в ідеальному стані телефон. Це модель E210. Так. Так, це ми. Samsung X160. Теж мене трішечки засмутив він, оскільки він заблокований. Так, буде. Ну, це зла карта. На жаль. Можливо, комусь як донор потрібно буде, бо всі клавіші в ньому абсолютно є робочими. З Samsung ми розібралися. <clears throat> Приступаємо от до Sony Ericsson. Зараз, якому тут телефончику є така батарея, що я добре зарядив її ось цьому. Ці два Sony Ericsson мене трішки засмутили, оскільки не заблоковані. Ось покажу вам. Ложь карта 7. На жаль, телефон є заблокований. Ой, чекайте, тут нам потрібно буде до того телефона. Так само і цей телефон, на жаль, заблокований. О, лиш властива карта 7. На жаль, також заблокований телефончик є. На жаль, є така прикрість.
Ось такий є. Sony Ericsson в захищеному корпусі. Я батареєчку трішки зарядив. Він є в абсолютно робочому стані, в ідеально технічному стані. Я його встиг за кадром перевірити. Вибачайте, не втримався. О, як бачите, телефончик запускається. Все працює в ньому. Мережу шукає і мережа знаходиться. Тут телефон абсолютно є робочим. В цьому телефоні, на жаль, батарейка не давала про себе знати добре. <coughs> Не хотіла включатися. Я перевіряв на іншій батареї, він включився. Я перевірив, такою підставляючи ось цю батарейку. І так. Телефон вібрує. Дуже повільно включається. Ось ці телефони BlackBerry також робочі. Щось він не хоче зараз включатися. Включається. Дуже повільно включається телефончик. Ці телефони BlackBerry включаються. Мережу ось цей телефон не хоче бачити. Тобто він сім-карту бачить, але не хоче мережу саму ставити. Цей працює з мережею, все добре в ньому. Тільки ось такі дефекти наявні по бортиках. Отже, телефон абсолютно, як бачите, робочий.
Ось такі телефончики у нас були сьогодні на огляді. Як я вже казав, вони будуть виставлятися на продаж. Звісно, пропонуйте свою ціну. Отже, замовляйте тут телефони. Кому що сподобалося, зацікавило. Пишіть свої відгуки, кому що сподобалося, не сподобалося, як краще зробити, щоб канал процвітав, чи ще щось потрібно мені доробляти. Якщо зацікавили телефони і хочете їх придбати, зв'язатися зі мною, ось мої координати і мій емейл, мій номер телефону. І дякую ще раз за перегляд мого відео. Хай вам щастить. До зустрічі в майбутніх відео. Па-па-па-па!